І що ви думаєте, люди добрі? Мала вийти, їду з лікарні, з процедурів своїх, мала вийти біля Аврори на Новій Шахтарській. Заговорилася з жінкою і проїхала. І думаю, куди ж мені їхати за тим кормом для свого папуги? І доїхала до базару. І думаю, може й добре, бо хочу купити ще зеркального карпа. Отакий смачний був, я запікала. Так що йду перше куплю зеркального карпа, куплю корм на базарі. Там теж є така, ну, такий кіоск з кормом. Наш магазинчик. Жива риба. Ой, супер. Так, давайте. Так, зараз буду дивитись, що тут є. Доброго дня. А у вас для попугаїв є корм? Є. Такі квіти гарні продаються. Гвоздички. Яка ціна гвоздичок?
Гвоздичка 55, 45 даємо. Скільки? Так.
Але жара сьогодні, слухайте. Рано йдеш з дому, вдіваєшся тепліше. А тепер дуже жарко. В маршрутках така жара. Покажу, який я корм купила для Чака. Написано для корели, але мій Чако їсть такий корм. Отакі штучки нанизувати на жорточку. Буде клювик собі точити. Добрий день. І, ой. І крейда теж для того, щоб точити клювик.